Доброго дня всім! <clears throat> Мене звати Таня. Сьогодні я знімаю оновлення свого оща. На цій сторінці ми закінчили. Тут наклейки, ангелочок, зірочка, смайлик. І тут я зробила листочок А4, склала, тут наклеїла такі ручки, тут прикріпила наклейкою. І це був мій малюнок. Далі в нас сторінка паролі, тут ВК, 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 Однокласники, Mail.ru. Далі сторінка це був простий день. Тут наклейка, Вінні-Пух, наклейка Маша і Ведмідь і фантик від Жуйки. Тут нам розказували, <laughs> приходили тьоті якісь дивні, розказували нам. Тут я малювала пупирочку. Потім, не хоче відкриватися. Хай не відкривається. І тут були такі лілії. Далі губка Боб. Тут такий конвертик. З одного боку ось такий, а з другого боку смайлики. І він дуже важко відкривається, але я відкрию. І в нім стоять від резиночок оці от інструкції. Це мені подружка подарувала. Ще тут стоїть чек. Чек. Від батончика фантик. І все, і він пустий. Тут наклеїла такий годинничок і наклеючки. Далі на наступній сторінці був простий день, я просто наклеїла наклейку Скубіду. Тут весняні канікули. Це я оформлювала з подружкою. Ну, у нас не гарно вийшло, але мені стає. Мені і так подобається. Далі наступна сторінка, я малювала таку папирушку і тут вирізка з журналу. Тут в мене такі от вишеньки надруківка. І тут адреса дівчат, з якими я листуюся, переписуюся листами. Тут такий телефончик, вирізка. Далі на наступній сторінці в мене понеділок. Тут такі роздруківки, наклейки. Тут пише вівторок. Тут така роздруківка, роздруківка. Тут білет від поїзда. Тут я малювала, ну, роздрукувала, надруківка, то вирізка. То ми з подружкою малювали. Julia and Tanya Best Friends Forever. І тут Юлія плюс Таня дорівнює друзі.
Тут був простий день, я роздрукувала такого смайлика, вирізка, це вирізка, це був чек і це тьотя, така вирізка з журналу. Тут підробні гроші, 50 євро. Далі знаходиться ось такий от пончик надрукований. І отут поні моя Юля малювала, моя подружка. Тут моя колекція наклейок, але тут не всі є, тільки деякі я залишила місце на ті, я надіюсь, вони мені подобаються. Тут я малювала червоною ручкою, звичайно, малювала таку от квіточку і все поводила синім олівцем. Тут у мене стоїть конвертик, а в конвертику там просто записочка, щоб не забути. Далі наступний, тут йде такий конверт. В конверті знаходиться Джек і там така жабка. Ми граємося тако на перервах. На конвертик я наклеїла таку от наклейку. Далі тут я малювала папирку, папирочок багато. Тут одна принцеса папирка. Тут ми з подружкою жартували і намалювали ось такого веселого поні. Тут далі йде сторінка чаю. Тут пише I love tea, тут чай, який цей, він отак відкривається і пише "Я люблю чай". Тут я намалювала таку кружку. Далі йде проста сторінка, тут газіровка, цукерок, тут роздруківка і тут роздруківка. Далі йде морозиво пролісок. Ось так от я їла тоді перший раз, після зими перший раз їла пролісок. Тут білет від трамваю. Тут білет, ми ходили в філармонію. І це білет з філармонії. І так, тут простий день, і тут я записувала мої враження від цього дня. Тут з 1 квітня я оформлювала сама цю сторінку, мені дуже сподобалося. Тут теж був простий день, це було 1 квітня. Ну, як простий день? Тут ім'я хлопця, якого я люблю. І під низом намальована поні. Тут я малювала календарик на квітень і йдемо далі. На наступній сторінці в мене така от наклейка зайчика, роздруківка. Тут фантик, ми їли мівінку. Такий пан Краб, це роздруківка, я зробила з нього конвертика, і це продовження дня.
Тут це був звичайний день. Тут візитка моєї подружки Юлі. Роздруківка така і тут роздруківка. Далі йде наклейка, потім вирізка. Я малювала таку косичку, вона якась негарна вийшла, і тут роздруківка. Далі тут я поводила все коричневим фломастером. Тут така вирізка, тут вирізка, наклейка така. Вона переливається. І тут продовження дня. Наступна сторінка. Тут роздруківка, тут морозиво, такі от вкусняшки були. Вкусняшки надруковані такі. І тут наклейка. Далі пише сердечко I love you, там ягідки намальовані. І тут веселка така і пупирка. Тепер вирізка така, роздруківка і роздруківка. Тут була пасха, я не дуже оформила, бо я дуже хотіла спати. Далі тут конвертики, там пише людина, яку я люблю. Точніше, він мене пише на кожній сторінці. Тут же в мене почалася сторінка веселіше якось оформлятися, якось цікавіше стало. Тут такий конвертик синій, він відкривається і там пише, як пройшов мій день. І там стоять чеки з того дня. Тут пише продовження вечора вже того дня, тут наклейка Маша Ведмедь, я малювала сердечка два, і тут такий мікрофон. Тут пише сторінка «Хочу літо». До літа 79 днів, але це брехня, тому що я помилилася, недобре порахувала. До літа там лишалося 40 з чимось днів, а я недобре порахувала. Тут вже веселіше почали в мене сторінки якось оформлятися. Тут такий от стікер, я його розмалювала, він був зелений. І пише I love you. Далі такий от пончик, там відкривається і записочка. І тут був надрукований такий злий панда. А тут ще така наклейка кицька. Тут була такий пончик знову ж таки, коктейль і солодка вата. І вчорашній день це була панда роздруківка, панда роздруківка, така наклейка, вона м'яка. І там просто я писала фломастерами, і тут простий такий день, так він відкривається, і там багато чеків, фантиків. І тут я написала число, за які оці всі чеки назбиралися.
От і все. Ось так от оновлення мого ОЩ. Я дуже дякую, що ви подивилися це відео, що ви були зі мною. Якщо вам сподобалося відео, ставте пальці вверх, підписуйтесь на мій канал. Я буду рада вас бачити на своєму каналі. З вами була Таня. Па-па!